Маргарет Тетчер писала, що немає державних коштів, є кошти лише платників податків. Тому, ну, справді, ай ті-компанії можуть вимагати від е, вищої освіти чогось більшого. От безпосередньо студенти бачать е, директорів ай ті-компанії або е, сі і о ай ті-компанії.
Тачки? Чачау? Чачау! Чачау! Пане Тарас, мені здається, ми вже десь бачились.
Та, да, є таке. Не здається вам, так вже трапилось, що на нашому факультеті я опікуюсь трьома напрямками. Мені б, напевно, ще б напхали, якби воно влазило. А спочатку ми вирішили, що не треба робити мене забагато, але потім так подумали, що все ж таки напрям взаємодії з роботодавцями, працевлаштування – цей напрям важливий, і про нього варто говорити. Крім того, якби ми цього не зробили, то Альона Вікторівна на мене б образилась, а мені то не треба.
Дивіться, пан Тарас. Студенти жаліються, чому їх одразу після університету не беруть на мідла або сеньора.
Гарне питання, ну, можливо, тому, чому й відразу студент не може стати мільйонером. Ні, ну, такі випадки інколи трапляються, але нас-, насправді вони поодинокі. А подібне питання чи, м, а, подібну тематику свого часу піднімав один ресурс нашої ай ті-спільноти, зда-, здається, dev крапка ю а, і вони дійсно питали, чому ж відразу після магістратури студент не готовий, е, вже до посади мідла. А, і, ну, здавалось би, питання абсолютно логічне, тому що шість там, чи п'ять років підготовки, і, е, держава вкладає кошти, а як Маргарет Тетчер писала, що немає державних коштів, є кошти лише платників податків, а ай ті-бізнес, він достатньо потужний зараз, здається, тринадцять відсотків валютного експорту зараз це ай ті, тому, ну, справді, ай ті-компанії можуть вимагати від, е, вищої освіти чогось більшого, а, але, але є природній ход речей, хід речей, і тут, на жаль, проти нього нічого не вдієш, бо університети – це в першу чергу фундаментальна освіта, це фундаментальні курси, це, е, дослідження, це певний світогляд, загальні компетентності. От навіть якщо ми відкриємо а, м, освітній стандарт будь-якої, е, спеціальності, то ми побачимо надто багато чогось якогось спільного загального, що однакове для багатьох, е, спеціальностей. І це є не багом, да, це є фічею, тому що університет от, от він такий. А що таке middle developer? Так? Це людина, яка набула великого досвіду вже безпосередньо в своїй професії. Так? Вона пропустила через себе дуже багато локальних контекстів. Вона вже побачила, як саме співвідноситься з реальним життям фундаментальна університетська освіта. Вона побула на посадах трейні, так, на посадах джуніор-девелопера. І, і от вже потім людина ще з ось таким багажем вже готова обіймати як посаду middle девелопера, так і senior девелопера.
Угу. Як молодій людині будувати свою кар'єру?
От питання гарне, воно на перший погляд наївне, але воно зачіпає дуже багато таких глибинних матерій. Ну, про що треба пам'ятати молодій людині? Що в неї поки нема досвіду, так? А досвід він вирішує дуже багато. Якщо в тебе його немає, то навіть блискучі академічні знання чи навіть знання якихось там супер новітніх технологій, вони ще не зроблять тебе корисним спеціалістом, який буде е, справді корисним колективу і буде допомагати заробляти. Тепер стосовно допомагати заробляти. Навіщо взагалі винаймають спеціаліста? Ну, для того, щоб він заробив і собі, але в першу чергу заробив тому, хто його винаймає. В той самий час, в той самий час в сучасному світі дуже поціновується атмосфера, якісь стосунки. Ну, всі ми чули, да, що не буде гарних контрактів, да, якщо є там певні особисті моменти, так, і навпаки, контракт завжди буде укладений такий, який треба, якщо є порозуміння. Тому, ну, такі прості базові речі, як то цілеспрямованість, акуратність, бажання вчитися, от вони справді вирішують і будують дуже багато кар'єр. І в першу чергу це важливо пам'ятати саме молодій людині.
Мгм. А де от саме цій же людині шукати свою майбутню роботу?
А також питання непогане, воно вже таке більш, я бачу його конкретним, і цю конкретику може варто розвивати з точки зору випускника вже нашого факультету. А, ну, не претендуючи на щось абсолютне, давайте от змоделюємо таку е, типову ситуацію. Перший, другий курс. Варто зосередитись просто на вивченні дисциплін і е, на академічній мобільності, може навіть на академічній мобільності з другого курсу. Потім е, третій курс вже можна дивитись в сторону курсів компанії. Так, слава Богу, зараз і при нашому факультеті дуже багато навчальних центрів, і поза університетом. І також на третьому курсі варто пам'ятати про академічну мобільність, реалізовувати те, що не реалізував на другому. А, ну, а четвертий курс, четвертий курс, на ньому о, варто зосередитись вже на контактах з майбутніми роботодавцями, шукати собі базу практики, підбирати. І от коли ти пройдеш ось такий комплексний шлях, то в тебе в кінці буде таке певне об'ємне бачення того, що таке професійна діяльність, як, як, як можна шукати взагалі молодій людині себе. І от з цієї бази вже потім вже дивитись на вакансії, таке інше, бо ти вже, ну, будеш знати, припустимо, майбутніх роботодавців, припустимо, в обличчі тих компаній, які читали курси, або тих компаній, які були там твоїми базами практики.
Угу. Як університет та факультет допомагають працевлаштовуватись?
Ну, дивіться. Питання непогане, звісно. З однієї сторони, як я казав, університет та факультет, він забезпечує, в першу чергу, фундаментальну освіту і, власне кажучи, робити абсолютно все для працевлаштування ми не зобов'язані, тим не менше, щось ми робимо. Ну, по-перше, дивіться, я вже згадував навчальні центри наших ай ті-компаній, так, які при факультеті є, і вони не те, що виправляють вади, так, нашої університетської освіти, вони просто дають певні додаткові специфічні знання для того, щоб молода людина вже потім, коли прийде на роботу в цю компанію, була більш готова саме до локальної конкретики, так, цієї компанії. Далі, далі, формальні речі тут варто згадати. Наші роботодавці, вони входять в так звану раду роботодавців, входять в екзамінаційні комісії, і в рамках цієї взаємодії, по-перше, і роботодавці бачать своїх майбутніх найманих працівників, як то кажуть, відбирають кращі голови собі. А, а по-друге, по-друге, впливають на сам освітній процес, там підказують нам, де і як нам що виправити, оновити і таке інше. Потім, потім факультет та університет опікуються різними івентами, типу там День кар'єри в ай ті, ярмарка вакансій і таке інше, де безпосередньо відбувається презентація компанії, де там відбуваються там певні веселі конкурси. І не лише, і де от безпосередньо студенти бачать е, директорів ай ті-компаній або е, сі і о ай ті-компаній, і не лише ай ті-компаній, так, які в майбутньому можуть бути роботодавцями. А потім, потім ще варто згадати виробничу практику, так, це коли студент там на третьому, четвертому курсі знайомиться з певними базовими процесами на, на тому чи іншому підприємстві, в тій чи іншій організації. Ну і, власне кажучи, система ось цього всього, вона забезпечує більш-менш непогане уявлення випускника а, про те, що його чекає в майбутньому.
Угу, угу. Що таке виробнича практика?
Да, я згадував це поняття. Дивіться, я вже не раз говорив, що є таке певне протиріччя, так, діалектичне між фундаментальною освітою, яке, яку дає університет, і конкретикою кожного робочого місця. Да, і це протиріччя, воно дає підставу деяким не дуже розумним та добрим людям маніпулювати і говорити, типу, що, що університет там не готує до майбутньої професії. Да? І, ну, це така небезпечна напівправда, тому що, ну, я вже, напевно, багато розповів, що ми такі е, свою місію в цьому плані робимо. І ось е, один з таких важливих містків між е, університетською освітою та майбутньою роботою – це виробнича практика. Що то є таке? Це коли студент отримує Не, не монументальну, так, просту задачу на, на тому чи іншому підприємстві чи організації. Є керівник на цьому підприємстві, є керівник на факультеті чи на каф-, на випусковій кафедрі, точніше. І студент задачу виконує, студент пише звіт, студент цей звіт захищає. Важливо саме, як саме студент обирає ту чи іншу установу, ту чи іншу організацію. Тут є два шляхи. Може запропонувати сама кафедра, так, з переліку тих підприємств чи організацій, де, з якими взагалі укладені договори, там формальні або є неформальні стосунки. А може студент обирати сам, причому отут цей шлях, він, напевно, також дуже і дуже непоганий. Так? Чому? Тому що дуже багато підприємств, які потребують разово, так, того чи іншого спеціаліста ай ті, того чи іншого спеціаліста з електроніки, ну, от, припустимо, тролейбусне депо, так, воно, ця установа не буде набирати там по десять-двадцять ай ті-спеціалістів на рік, але час від часу, там, можливо, раз на два роки, так, один ай ті-спеціаліст буде потрібен, там якийсь ай ті-відділ, да, чи, чи потрібен помічник системного адміністратора. І тоді тролейбусне депо залюбки візьме нашого студента на практику, можливо, з подальшим працевлаштуванням, бо дійсно, ну, зручно, так, коли студент бачить і е, ту організацію, куди він прийшов на практику, якщо йому все подобається, якщо студент подобається тому колективу, куди він прийшов, то, напевно, як перше робоче місце, так, цю установу можна розглядати. І тут я, ну, згадав тролейбусне депо, можна замість цієї назви підставити будь-яку іншу. Бо, бо специфіка нашого факультету, як я вже згадував, така, що нашим роботодавцем може бути будь-хто. Ну, приблизно, приблизно ось так.
Угу, угу, зрозумів вас. А от що таке професійна спільнота?
Ой, гарне питання, глибоке, воно таке одне з моїх улюблених взагалі. А, дві тези. Теза перша – це те, що людина істота соціальна. А теза друга – це те, що е, переважну більшість свого активного здорового життя ми проводимо на робочому місці. Так? І от саме на перетині цих двох тез е, наша соціальність, так, вона починає в професійному контексті вигравати найрізноманітнішими барвами. Тут варто згадати е, формальні речі, да, там, типу профспілки, да, корпоративні кодекси, якась нормативка, а неформальні речі, типу там субкультура, гумор, можливо, якісь неформальні об'єднання, і все це нагадує навколо професійної діяльності. Далі можна згадати лобіювання інтересів там цілої галузі там, через створення політичних партій.
да, або взаємодії з політичними партіями, або ж через взаємодію з громадським сектором, або через свою громадську активність. Так? І все це стосується як найманих працівників, так і власників бізнесу. Так? От дивіться, скільки всього, скільки всього, і воно все таки смачненьке, як то кажуть. І саме тому, на моє глибоке переконання, залученість, активна залученість до своєї професійної спільноти має бути частиною ідентичності кожної здорової особистості, тому що, ну, не можна бути патріотом своєї держави, не можна бути відповідальним громадянином, якщо ти не є професіоналом, який залучений до своєї професійної спільноти, який не байдужий до її проблем та розвитку.
Угу, угу. А от буває таке, що вас директори ай ті-компаній запрошують до себе на день народження?
Гарне питання. Дивіться, безпосередньо мене не запрошували, але, але а, моїх колег-заступників декана часто запрошують, колег з кафедр часто запрошують. Чому? Тому що є певні такі приязні особисті стосунки, дружні, які там сформувалися. І дійсно, тімбілдинг-івенти в компаніях – це є, ну, важливою частиною соцпакета, як то кажуть. І, і до цих івентів часто залучаються мої колеги. А потім все це там медійний простір у вигляді сторіс та фотозвітів, все це з'являється, так, і все це має такий профорієнтаційний ефект, рекламний ефект. А тут злі язики можуть казати про те, що, типу, такий спосіб, да, ай ті-компанії роблять, типу, як підношення, да, до <laughs> адміністрації факультету, так, а для того, щоб потім, ну, брати собі оптом, да, свіжих грибців на галеру, як то кажуть. Але, ну, це така смішна конспірологія, тому що, як я казав, тут в першу чергу грає роль дружба, приязні стосунки, бо, ну, дуже часто там сі і о тієї чи іншої компанії є там екс-одногрупником заступника декана, або а, там топ цієї компанії нової, так, це є наш е, успішний випускник там десятилітньої давнини. Ми зберегли нормальні стосунки, бо, ще раз кажу, да, в бізнесі стосунки дуже важливі, е, дружба дуже важлива. І от, до речі, живий приклад саме з життя нашого факультету, коли почалось повномасштабне вторгнення, то сумська ай ті-спільнота дуже сильно матеріально допомагала адресно, так, тим, що треба, матеріально допомагала, допомагала силам оборони. І це було в тому числі завдяки тому, що тодішній декан Дрозденко Олексій Олександрович та на тодішній перший заступник Колєснік Максим Миколаївич, вони були в силах оборони, так, безпосередньо зі зброєю в руках боронили батьківщину, і Максим Миколаївич ще й досі це продовжує робити у званні майора, так, Олексій Олександрович пішов на підвищення, так, став головою міської, міської військової адміністрації.
Так, і що б ми хотіли побажати нашим глядачам?
Я б удачі хотів побажати. А ви?
На... Ну, вдача, вдача, вона, вона потрібна взагалі, але от вдача під час пошуку місця роботи і працевлаштування, щоб відразу підфартіло, як то кажуть, і з колективом, і з начальством, яке буде тебе розвивати, а не експлуатувати.
Сто відсотків. Угу.
От це дорогого варте. Чому? Тому що це реально економить роки життя.
Угу. І волосся.
І волосся, да.
Дякую за увагу.